На вулиці таке сонечко, а так холодно. І в віранді в мене навіть холодно. Так, що я сьогодні вже відпочиваю. Красуня ось лежить цілий день. І на вулицю не хочеться. Я хочу розповісти, що ж у мене трапилось. ФЕНДІ, там нікого нема. Оце Вікулі подарували сьогодні торт. Торт буде Тьома їсти, <laughs> а фрукти ми. Оце ананас. А перед цим вона купила нам ананас, і він зеленуватий був. Ого, це такий важкий. У нас навіть легший трішки був. От. І я його, ну, почитала в гуглі, куди говорять в холодильник. Ну, декілька днів він постояв у мене в холодильнику. Не зрозуміло, якісь тут зелені такі йдуть. От. А потім мені написали підписники, що постав на столі, він швидше дозріє. Я поставила, потім, вже як він пожовтів так, ми вирішили ж його з'їсти. Ну, я там же ж читаю, як оце люди садять, оце відкручують оцю частину. Я теж відкрутила, це було важко. Я відкрутила. Перед цим Люся мені такий привозила, я ставила вже на пророщення, але він засох. Ну, а цей такий був зелененький, думаю, мабуть, вийде з нього діло. Я відкрутила, взяла невеличку чашечку, набрала водички і поставила, так як рекомендували. Ну, знайшла ж в гуглі, в ютубі, як люди... Я не бачила, як воно росте, як воно там виростає, оце коли водичка, як воно пускає там корінці, як воно оце виростає, я не знаю. Дуже-дуже цікаво, ось як вони його тут теж, мабуть, відкручують. Ну, розповідаю далі. Поставила на столі, коли він дозрів, а потім же ж поставила, открутила, поставила в чашечку на підвіконня до, ну, там у мене росте розмарин, традісканція, корінці пускає. От. І росла трояндочка, і вона квітла дуже гарно, це мені подарувала Ліля. От, і я все хотіла їй виростити, щось у мене не вдалося, ну ще, може, вдасться.
От. Ну, а приїхала ж Віка, ми зайняті, зайняті, я так не звертаю уваги, ну, колись там, не колись ото відкрию, подивлюся. Ну, так, я годую там звірів, але я якось не звернула уваги. Ось Віка якось каже: бабуля, а ти бачила, що з твоєю трояндою? Кажу, а що з нею? Ну, дві квітло вже починають засихати так чуть-чуть, а одна повинна розпуститися. А вона каже, всі твої листочки, ФЕНДІ, скрізь твоя шерсть, тільки сьогодні пилисосила, вредіна малая. От, каже, всі твої листочки і квіточки оці дві, всі в павутині. Мама родная. Я тоді бігом же ж дивлюся, кажу, це павутинний кліщ. І це ж передалося від ананаса. То я поставила, нічого ж не було до цього. От піди знай, де воно тут і як воно. Ну, коротше, я ж тоді давай гуглить, чим же спасти ту трояндочку. Ціни аховські, оце щоб обробити. Думаю, ну одна в мене, один кущик троянди. Так, своїми средствами шукаю. Багато там подивилася. Ну, що мені так дуже, думаю, оце, мабуть, дієве. Одну частину перекисю водню і 10 частин води. І оббризкать все, листочки всі прибрать. Ну, і добренько отак, ну і дивитися туди. Ну, я це зробила. І там іще рекомендували мильним, господарче мило розвести і теж помити. Ну, в мене вже там і мити не було чого, бо я листочки прибрала. От. І я ще тоді думаю так, може він і в землі, я не знаю, як він росте, оцей клещ, як він розмножується, може він там уже і в землі, дай-ка я й марганцем ще землю <laughs> пролью. Пролила і землю. Думаю, щоб тут... А в мене ж тут перці ростуть, і вже таки нічого, вже скоро було б їх пікірувати. Думаю, ще перекинеться. Віка каже, хоч на перці не перекинулось. Кажу, та вроді ні, вроді все добре. Ну і оце я все це зробила і винесла на віранду. Ну і покажу вам, що ж з нею, поки що вона жива. Ну, ось я покажу, зараз доп'ю. Це в мене кола.
Так я тепер говорю Віки, ми його у вітальні поставимо, хай він там дозріває, коли приїдете. І ми з тобою його з'їмо. Та вже і Святік у нас смокче. Ну, а папа хай їсть торт. <laughs> Віка заробила. Ну і зараз я покажу. Я віднесу його, поставлю на місце, щоб тут ніде нічого не заразить. Не зрозуміла, щось таке вроді. Ну, такий важкенький, навіть треба зважити. Зараз скажу, скільки ж він важить. 1,5 кілограма. Ну, так я і думала, що він такий важкенький. Ну, оце тут я її поставила, цю трояндочку. Поки що, мабуть, оці треба теж обрізати, поки що так. Ну, ця трояндочка квітує. І один листочок оставила, вроді нема нічого тут такого. Пролила марганцем. Це все теж помила, листочки теж помила, а на квіточку побризкала. Ну, оце така у мене вийшла ситуація. Непідконтрольна. Ну, що ти зробиш? Шкода, звичайно, ну, зелена трояндочка. Тут, бачите, одна гілочка ось її. Хотіла ж я оце обрізати і лілі посадити. Ну, нехай наростає, посажу. Отаке буває. Зараз на дворі мінус 7, у мене тут плюс 14. Думаю, їй тут не холодно. Так що хай стоїть. Ну, вона й не винувата, винувата я. А вірніше, ото ананас.